Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК. Знову з вами. І тут усе мен такий стоїть. Мен, що ти скажеш?
Вітаємо копачів.
У мене перша знахідка. Ось такий ножик знайшов. І він, судя по всьому, дуже старий. Ну що, перша знахідка і йдемо далі. Показуй.
Ехо війни. Ну, така от гидотка.
А в мене ось таке, тільки що так било гарно. Алюмінієва така пряжечка маленька. Порох.
Війни нам не треба, да, порох ще є?
Ось бачите, кастет ромашка. На пальці вдівали і били морду. Отак. Нормальна тема. Гей, каже, щось знайшов.
Да.
Раз, два, три, хоп.
<laughs> Прикинь.
Охренеть. Нак, перший нак. Помпезно. Ідем далі. Каже, наслоєнка, блін.
Парі кроків від скіфа.
<laughs> Ось ще одна знахідка, бачите, все граната. Калатуха згнивша. Ось така страшненька. Я її назад і присиплю. Каже, що щуп знайшов.
Да, що?
ДСВшка.
Сверху лежал вообще.
Та да. Та по-любому. Або після війни ходили, дивились. Або під час. Ну, воно таке, блін. Щупік. Ось такий великий. Що, прикольна знахідка. В музей здаш. Ось така яма тут, типу воно типу чи окоп, чи бліндаж був. Не знаю. І патрончик випав ось такий. тисяча дев'ятсот тридцять сьомий Зетка ікс два. Німець. Ідемо далі. Частинку від бідона знайшов. Ось таку кришка. Ідемо далі. Воно свят в кущах. А в мене знахідка ка ве де тисяча дев'ятсот тридцять вісім. Ось така хріновинка, я не знаю від чого воно, знаєте, пишіть. Абревіатура ка ве де, ну не треба дивитися в інтернеті. Зараз зразу і не скажу. Ось такий кусок алюміньки. Ну цікаво. Йдемо далі. Ще одна знахідка майже на поверхні. Ось такий шматочок чернінки. Знаєте від чого, пишіть. А я йду далі. Каже, що планку знайшов.
Шел гудзик від четвертого полку. Правда, поламатий.
Поламати?
Поламатий.
Четверочка прикольна.
Угу. Якась кришечка, не знаю від чого, може, може від запальнички. Фіг його знає, коротше, треба дивитися. А раптом срібна.
А раптом, да? А ну покажи цей.
Цей, а цей, цей во. Луч.
Ух ти, йоу. Йоперний балет. Оце знахідка.
В зборі. Ну і два. Ще два гівна.
Ну все.
Не розкидано.
Випало. Прикольно.
Треба буде клейма подивитися потім.
Та і тут кисне, блін, виймеш.
Там сорокові десь.
Ну да. Ось камрад знайшов шматок ось такої. Ну це, мабуть, запальничка була. Але згнила, на жаль. Якщо я помиляюсь, поправте. Говнорадянщина вискочила. Дві копійки тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Ідемо далі.
Не знімай, бо розстроїся.
Камрадік, камра, камрадік вже все, в нього гордість, блін, розпирає.
Да.
А ну.
Ні Катьки, но п'ятак.
Ну, п'ятак, в мене такі є, пару штук. тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий рік. Дуже красивий п'ятачок.
Куголь пива з раками.
Да. Бачите, тільки потепліло, зразу гади полізли. Ну, бачите, змія. Це типа мідянки щось таке. Ось така цікава знахідка попалась. Щас на сонечко ось. Дивіться, таке щось мені не зрозуміле, а знизу отакий ось зацепчик. Якщо знаєте, від чого воно, то пишіть. Ідемо далі. Ще одна частинка. Бачите, ось така цікава. А що ж це воно було, я не знаю. Дві частинки, зараз буду яму дзвонити, може ще що є.
Довольний?
Ну да. Зараз на сонечко, ось. Деньга випала. тисяча сімсот сорок другий чи третій.
Миколаївський формат.
Да. Візуально, да?
Да.
Ось такий ножик. Грибники загубили. Ну що, йдемо далі. Так, тільки що викопав вже таку річ. Це якась ручка від чогось. Мідь. Латунь. Знахідка прикольна. Йдемо далі.
Ну, навірно, ви вже знаєте по моїм відео, що це таке. Трьохдирочний німецький гудзик від підсумку. Ідемо далі.
Яка часов? Ух ти. От будильника советского.
Да, звучало как монета вроде бы.
Ух ты, пятнадцать копеек.
Ого, бачиш, ти вже нормально, бля.
Да.
Це стара вещь.
Да.
Кальян.
Прикольно, бля, чуєш. Це типа крана якогось, бля, чогось. А це год?
Подъемный кран, да.
шестьдесят первый это.
Душечка. А, п'ятнашечка.
Пятнашечка, яка двушечка.
Тут уже понаходили.
Світло.
Нормально, да. Бронзяшка, канінка, а може і ні.
Да. Бронзяшка, канінка.
Ну, да. У тебе чотирьохдирочник. Нормальок. Красавчики!
Німецькі кальсони.
Показуй. Трюндель. Рік. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. Рік, коли полог всіми любимий, кацапсько-любимий Сталін. Йдем далі. Так, в цій ямці ось був шмат. Схоже на ніж, ну може це і не ніж, може якась коротка шабля чи що воно. Може ніж, такий ізогнутий, серпообразний. Цікава знахідка, заберу пацанам покажу, бо всі розлізлись. Ідем далі. Ух ти, прикольно, блін. ГТО? Тільки старе дуже ГТО. Чи ні? Ну, щас, чи БТО. БГТО. Старий такий значок. Емалі, супер. І ще й з закруткою. Капець. І таке буває. Офігеть. Оце сила. Ну що, йдемо далі. Привет.
Привет.
З нами сьогодні копає Юля, і вона знайшла ось таку чудову річ на поле, на яке ми тільки що переїхали. Ось така чудова річ. На перстеньок схоже, але може бути елемент завгодно чого. Класна знахідка. Огонь. Це вже дуже гарний індикатор. Ідемо далі. Говнорадяник випригнув один, одна копійка там тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Ні о чому, ідемо далі.
Рыбацкая.
Да, рибацькі.
Говнорадяник вигнивший.
Копеечка, наверное.
Та да. Оце що фіг його знає.
Ну, якась плашечка мідна.
Накладка.
Так и оно.
Так, камрад підняв ось. Як ти кажеш?
Хрен его знает.
Лімес? Геркулес. Лімесний, типа, динарій. Ну, підробка. Ну, полизаний. Ну, знахідка прикольна.
Хрестик знайшов.
Хрестик. Маленький, маленький хрестик.
Mm-hmm. Да.
Гнуть страшно. Можна зламати. Зараз я його почищу, покажу. Ось такий він. Ніяких написів немає на ньому. Но знахідка приємна. Ідемо далі. А зараз в мене перший поверхневий сигнал. Давайте подивимось. В Д І чітко п'ятдесят дев'ять. І перша монетка. Перша монетка. Радянщина. Так, Радянщина тисяча дев'ятсот то лі п'ятдесят четвертий, то лі тридцять четвертий рік, поїжджена добривами і кислою землею. Ідемо далі. Ось таку кришку знайшов. Піперазіне. Написано міді. Знаєте, від чого ця кришка? Пишіть, а я йду далі. Звеніло, звісно, дуже гарно. Ось таке кільце, схоже на бронзу. Не гнеться. Тут було з'єднання, ну, мабуть, від коніни щось. Це вже цікаво. Йдемо далі. Дивіться, якого я меча викопав. <laughs> Та ні, це не меч, це запчастина від сіялки. Або якийсь шматок борони. Таке гостре. Цікава штука, але не дуже. Йдемо далі. Візуальна знахідка. Ось таке коване залізо. Бачите, якийсь засовчик. На щось воно вдівалось і рухалось. Може, це якась петля від старих дверей.
Не знаю. Ну що, йдемо далі, це вже цікаво. Таку кулю цікаву знайшов, велика, дивіться, яка довга. Німець, мабуть, а може і ні. Пишіть від чого. Така дуже довга, бачите? Не маленька. Ідемо далі. А таке вам попадалось? Голка від радянського шприца. Це або наріки кололись, колись кинули його тут, або ще по війні медик. Солдат біг і загубив. Ось така старенька голочка. Ідемо далі. сімдесят чітко на В Д І. Монітос. І походу це, друзі, у нас срібло. п'ятисота проба, радянщина рання тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Виходив. Звісно, поле пусте, геть пусте, куча всяких железяк, всякої дряні. Але бачите, ось попалась така класна монетка. тисяча дев'ятсот двадцять п'ять з цієї сторони. Зараз я її трошки протру. Вони зберігаються дуже гарно тут, майже піщаний ґрунт. Коротше, знахідка бімба-ракета. Клас.
Копнув на